Усім величезний привіт! Ну що, ми знову гуляємо вуличками Тбілісі і натрапили на таку ось шаурму. Дивіться назву. І щоб ви розуміли, це міні. Да? Міні. Вам зараз оператор ще вставить там вертел, як це все виглядає, ви офігієте, я вам відповідаю. А я куштую вже. Капустка і майон, і, кетчуп, це перший вкус. І, до речі, класний лаваш, він не газетний. Як ви можете побачити, дуже багато томатного соусу. Ось вона така в укусі. І мені подобаються тут такі грильовані ставочки. От, оце прикольно. Вона майже не має спецій, і вона така має натуральний смак з кориночком, в поєднанні з капусткою хрумкою, з кетчупом, з цим лавашком. Просто вау. От де ви з'їсте таку класну шаурму і, до речі, за мінімальний прайс? Я не знаю, тільки у нас в Україні. Ще є цибулька маринована, вона додає певної пікантності. Це м'ясо зосереджено всередині, і, і ось тут з'явився якийсь соус, він таку гостринку додає, вже на двоєчку точно є. Ну це такий приємний сюрприз. У цілому, дивіться, вона не тече. Ось вона, дивіться, скручено офігенно. Тому я не знаю, що тут додати. Це просто смачно, дешево, якісно. І, в принципі, шаурма входить до топ десять страв, які корисні для нашого організму. Тому підписка, донат, вподобайка і все буде кайфово.